Вітаю вас в етері «Перша єдина країна». З вами ведучий Володимир Карагяур. І сьогодні мій гість Євген Є... Євгеній Єнін, заступник генерального прокурора. І, Євгенія, у генерального прокурора є декілька заступників. За яку частину роботи відповідаєте ви?
Хотів би вперше відзначити, що найпершою моєю відповідальністю є міжнародний блок. Це покращення комунікацій з міжнародними партнерами, це посилення взаємодії в питаннях екстрадиції, повернення активів і взагалі посилення діалогу в контексті реформування Генеральної прокуратури України. Однак міжнародним блоком моя компетенція не обмежується. На щастя чи на жаль, я курую не менш важливий напрямок – це підтримання державного обвинувачення та представництво інтересів держави в суді. Особливої ваги цьому департаменту надає те, що, по суті, ці функції – це те, з чим залишиться Генеральна прокурора, прокуратура за результатами процесу реформування. Це буквально станеться через два роки.
А, тобто, взагалі-то говорили про якийсь більш швидкий процес реформування прокуратури і чи вже тоді, якщо ми заговорили вже про реформування прокуратури, в якому стані воно зараз знаходиться, хто є радником, чиї концепції ми переймаємо?
Ну, в першу чергу хотів би сказати, що ми зайшли новою командою під керівництвом Юрія Віталійовича, і в нас є чітке розуміння, що ми всі знаходимося в одному човні. Це Дмитро Сторожук, який курує питання, це перший заступник Генерального прокурора України, який пита, курує питання взаємодії з правоохоронними органами, здійснення контролю, здійснення ними оперативно-розшукової діяльності. Це Валентина Теліченко, яка відповідає за реформування Генеральної прокуратури, за внесення законопроєктів, які б покращували ті чи інші механізми в рамках кримінального процесу. І мій блок – це міжнародний. Відповідно, ми всі з тих чи інших питань знаходимося у постійному контакті, у взаємодії і готові підставити плече один одному.
А, хто, хто є радниками, хто є партнерами України, от, чию концепцію, можливо, прокуратури ми переймаємо? Тобто минулого тижня ви були на зустрічі з Євроюстом, з яким планується підписання якогось договору, розкажіть також і про нього.
Угоди.
І от чого вимагає Євросоюз, тому що як один з основних партнерів України, от саме тих, хто в нас намагає піхати це реформи, можна сказати, а, так, то що вимагають і чи підходить це нам?
Мгм. В першу чергу я хотів би сказати, що ми не беремо жодної кальки з жодного міжнародного партнера України. Ми працюємо з різними партнерами. В першу чергу я хотів би сказати, що реформа прокуратури передбачена нашими зобов'язаннями ще в рамках вступу до Ради Європи. Тобто це те, що ми обіцяли виконати ще двадцять років тому. На сьогоднішній день підписано план, план дій Україна Рада Європи, який є, по суті, нашим дороговказом на найближчі декілька років в плані реформи Генеральної прокуратури. Не менш важливими нашими партнерами є Європейський Союз і окремі держави-члени. Як ви розумієте, реформа прокуратури входить до порядку денного угоди про асоціацію України з чіткими дедлайнами, з чіткими пунктами і бенчмарк, позначками, які ми маємо виконувати як сторона угоди про асоціацію. Не менш важливою є співпраця з Сполученими Штатами Америки. Зокрема, на цьому хотів би зосередитись також. Один з тих інститутів, які ми ближчим часом плануємо впровадити в життя, це Генеральна інспекція. Генеральна інспекція буде створена вже ближчим часом. В липні ми очікуємо прибуття одного з провідних експертів, американських експертів у цій сфері, пана Котвіцького, який увійде до складу комісії з організації відбору до Генеральної інспекції. Цей орган буде створено за аналогом Генеральної інспекції, яка функціонує і доволі успішно в рамках Департаменту юстиції Сполучених Штатів Америки. І щоб просто навести приклад, наскільки все взаємопов'язано, саме створення цього органу є, один, є одним з пунктів наших зобов'язань в рамках меморандуму з ем ве еф. Тобто виділення наступних пакетів траншів безпосередньо залежить в тому числі від Генеральної прокуратури України.
А Генеральна інспекція, які в неї повноваження, що це взагалі буде за орган і що він буде контролювати?
Хотів би відзначити дуже гарний рівень взаємодії Генеральної прокуратури на даному етапі як з парламентом, так і з Кабінетом міністрів України. Завдяки, завдяки хорошим робочим контактам нам вдалося протягом буквально одного дня погодити положення про Генеральну інспекцію при Генеральній прокуратурі України. Це було зроблено на попередньому тижні.
Цей орган буде абсолютно незалежний від будь-якого іноземного зовнішнього втручання, в тому числі жодний керівник Генеральної прокуратури, крім генерального прокурора, не може давати жодних вказівок, доручень представникам цієї структури. Ця структура буде розташована абсолютно відокремлена від інших підрозділів Генеральної прокуратури. В її розпорядженні буде цілий арсенал гласних і негласних інструментів, які дозволяються чинним законодавством, зокрема законом про оперативно-розшукову діяльність. Одним з головних інструментів це буде так звана перевірка на доброчесність. Тобто представники цієї структури будуть перевіряти, наскільки відповідає рівень видатків тієї чи іншої особи, яка працює в системі Генеральної прокуратури, задекларованим доходам. Якщо буде неспівпадіння, будуть робитись певні висновки. Скажімо, дуже часто є практика, коли людина каже, я чесний прокурор, але моя дружина є дуже успішним бізнесменом чи бізнесвумен, і вона має величезні статки, які дозволяють нам розкошувати, мати п'ятиповерхові будинки, машини класу люкс. Цей орган буде аналізувати також і доходи найближчого оточення відповідних працівників Генеральної прокуратури, і на підставі невідповідності будуть робитись доволі жорсткі висновки, аж до притягнення до кримінальної відповідальності. Ну і я вже не беру такі банальні речі, як звільнення з системи Генеральної прокуратури або накладення дисциплінарних стягнень.
А, Генеральна інспекція, от вам, ви попередньо були дипломатом, вам це ближче. Вона працює в, де, в деяких державах, в Міністерстві закордонних справ є така от схожа інспекція, яка напряму підпорядковується міністрам закордонних справ цих країн, але вона визначає не тільки статки, доходи, а також е, оцінює і роботу самих дипломатів як якість. Тобто, чи будуть мати повноваження цей орган оцінювати якість роботи е, самих прокурорів?
На даному етапі моя колега Валентина Теліченко перебуває в активному діалозі з нашими ключовими європейськими і американськими партнерами, і це є не менш важливим напрямком реформи Генеральної прокуратури, тобто оцінка ефективності кожного підрозділу, кожного співробітника. І я думаю, що вже ближчим часом ми зможемо представити громадськості перші напрацювання в цій сфері.
Е, От ми заговорили про дипломатів. Попередньо, перед тим, як стати заступником генерального прокурора, ви були заступником посла в Республіці Італія, і е, досить дивне призначення для всіх було, неочікувано ваше призначення. Як так сталося? Хто вас рекомендував? Чи е, це просто ну, вас помітили?
Насправді все виглядало доволі банально. Я супроводжував одну з делегацій Верховної Ради, яку ми чекали протягом тривалого терміну часу. І я отримав дзвінок, це була приймальня Юрія Віталійовича Луценка. Я мав з ним доволі коротку розмову, він висловив пропозицію приєднатися до нової команди. Було запропоновано декілька опцій, і я, чесно кажучи, взяв певний час подумати. От, але мої роздуми не були занадто довгими. Як потім з'ясувалося, Юрій Віталійович, ідучи на посаду генерального прокурора, усвідомлював важливість посилення комунікації на зовнішньому напрямку і, відповідно, поцікавився у Міністерства закордонних справ, хто міг би закрити цей напрямок. Наскільки я розумію, це було передісторією нашої розмови з ним.
Чудово. А от Юрій Віталійович до того, як стати генпрокурором, був головою фракції Б П П в парламенті і е, має досить тісні зв'язки з е, Петром Порошенком, президентом України. І на сьогоднішній день е, всі наші західні партнери говорять про те, що ну, інститут прокуратури має бути незалежним, так як і суддівство, і взагалі різні гілки влади в Україні. Чи зберіга... чи збереглося телефонне право адміністрації президента, як було раніше? Чи впливає адміністрація президентів, президент на, на роботу теперішньої команди Генеральної прокуратури?
Я переконаний, що, звичайно, найкращою відповіддю це буде час і результати діяльності, але перші кроки, здійснені генеральним прокурором на своїй посаді, свідчать про його абсолютну незалежність, і тим більше це виглядає на фоні, скажімо, представників попередньої команди. Перші арешт, арешти, перші допити, значна активізація по резонансних справах не, не дають жодних сумнівів в тому, що Юрій Віталійович Луценко не є незалежним гравцем. Це, зокрема, підтвердили і наші контакти в Брюсселі. Попри першопочатковий такий скепсис стосовно того, що на цю посаду прийшла нібито людина, яка не має фахової освіти, було наведено дуже простий, але, як мені здається, дієвий аргумент. Ті люди, які здійснювали політичне переслідування певних осіб, вони відповідали всім класичним критеріям, які вимагає ця посада в будь-якій країні. І з юридичної точки зору часто густо їхні дії були абсолютно бездоганними. Але ми бачили всі, до чого це може призвести. Відповідно, для того, щоб дещо змінити в цій системі, а змінити треба кардинально і багато, причому не виплеснути дитину, як то кажуть, разом з водою. Для цього треба інколи подивитись ззовні. Саме для цього прийшла команда ззовні, саме для цього ми пліч-опліч працюємо як з Юрієм Віталійовичем, так і представниками підрозділів Генеральної прокуратури, з тим, щоб максимально обережно, але ефективно просуватись вперед. Якщо ви помітили, була замінена та частина команди, яка фактично буде відповідати за реформу Генеральної прокуратури і посилення зовнішнього блоку. Блок слідства було залишено, оскільки ми всі розуміємо, що запит нашого суспільства – це кардинальним чином зламати цю систему і водночас протягом короткого часу забезпечити позитивний результат. І з одного боку, це неможливо робити одночасно, але з іншого, саме такий, такий баланс дозволяє забезпечити виконання одночасно двох завдань протягом ближчого часу.
В вашу сферу повноважень входить міжнародна діяльність, і ви сказали, оперативно-розшукова робота також. Тобто повернення...
Підтримання державного обвинувачення і представництва.
А, під, представництво, да. Тобто справи щодо повернення активів поперед... ну, хабарників попередньої влади, які були виведені в офшори, справа офшорів, там, справа повер... розшуку втікачів попередньої влади. В якому стані передала вам ці справи, чи займалася ними взагалі, і які ваші майбутні дії в цьому напрямі?
Дивіться, безумовно, перед тим, як погоджуватись на цю посаду, я п'ять разів все зважив. Безумовно, ідучи на цю посаду, я вже мав певний екшн-план, яким чином досягти поставлених дуже амбітних завдань. Безумовно, ті чи інші кроки, більш чи менш системні, вже здійснювались представниками попередніх команд. Можна чітко відзначити, що питання, такі делікатні питання, як повернення втікачів, повернення активів з-за кордону, це не є питаннями одного дня. Хочемо ми цього чи не хочемо. Відповідно, за певні речі я дуже вдячний представникам попередніх команд, які заклали певну основу. Разом з тим, знов наголошую, як з об'єктивних, так і з суб'єктивних е, причин на сьогоднішній день кардинального результату на цих напрямках досягти не вдалося. Е, буквально сьогодні хотів би оголосити про таку нову ініціативу. Ми не можемо дозволити собі починати все кожного разу з нуля.
Ми не можемо не скористатися тими напрацюваннями, які вже були зроблені як представниками попередніх команд, так і експертним середовищем. Відповідно, я звертаюся до представників громадянського суспільства прийняти пропозицію приєднатися до діалогу з Генеральною прокуратурою, зокрема з тих питань, які стосуються повернення активів, повернення розшуку та повернення втікачів і взагалі активізації інструментів міжнародно-правової співпраці. Протягом ближчого дня е, мої колеги вийдуть на контакт з представниками провідних неурядових організацій з метою е, організації першої попередньої зустрічі. І я сподіваюся, що така зустріч трансформується в постійно діючий консультативний е, механізм, зокрема на міжнародному напрямку.
<clears throat> І все ж таки, в якому стані справи, які перспективи по справах, взагалі, які перспективи, от, зазвичай глядачам цікаво почути суму, яка можлива там для повернення в Україну в якійсь там кількості, яка, ну, дуже зараз потрібно наповнила б наш бюджет.
А, ви знаєте, я, мабуть, розпочну з останнього питання, яке найбільш є таким е, чутливим, цікавим для наших глядачів. Якщо дуже добре пошукати по сусіках, як то кажуть, то за кордоном можна знайти, ну, десь так приблизно до п'ятисот мільйонів доларів. Звичайно, першопочаткові оцінки початку дві тисячі чотирнадцятого року були дещо оптимістичними, але ті два роки, які пройшли, вони надали нам певний досвід, розуміння, наскільки працюють ці міжнародні механізми, наскільки ми можемо розраховувати на співпрацю, наскільки сильною є наша доказова база. Оскільки, оскільки щирим є бажання окремих міжнародних партнерів сприяти нам у поверненні цих грошей саме в Україні. Я хочу одразу сказати, не все так погано. Можливо, мало хто згадає, і навіть в рамках системи Генеральної прокуратури України я дуже часто стикався з таким стереотипом: ну а який сенс? Ми стільки зробили по справі Павла Лазаренка, де хоч один цент, який повернувся до бюджету України? Я можу офіційно сказати, що свого часу ми дуже гарно співпрацювали з прокуратурою Швейцарської Федерації, і до державного бюджету було повернено десять мільйонів франків, заарештованих в рамках справи Павла Лазаренка. Відповідно, ми працюємо над цими питаннями і сьогодні. Я не можу сказати, що рівень той співпраці, яку ми маємо на міжнародній арені, є абсолютно однаково позитивним. У нас є як позитивні приклади, так і ті, ті напрацювання, які потребують нашої додаткової уваги, і ми обов'язково приділимо е, цьому питанню належний час. Можу відзначити позитивну співпрацю з Латвією. Можу дуже позитивно відзначити ту ж саму Голландію. Є ще низка країн Європейського Союзу, з якими ми фактично працюємо в режимі онлайн. Водночас є і країни, які я, можливо, не дуже б хотів відкрито називати, які офіційно себе позиціонують як наші найбільші партнери, скажімо, відступають активними промоутерами продовження санкційного режиму стосовно Російської Федерації. Водночас через низку об'єктивних і суб'єктивних обставин доволі тривалий час розглядають наші запити про міжнародну допомогу. Не хочу нікого звинувачувати. Наприклад, такі країни, як Швейцарія, Ліхтенштейн, низка інших, мають доволі складну внутрішню процедуру. Відповідно, будь-які дії, які особливо пов'язані з охороною банківської таємниці, видачі будь-якої інформації про транзакції по рахунках і так далі, вони дозволяють, передбачають процедуру оскарження в судах. Зрозуміло, що ми маємо справу з дуже серйозним супротивником, які мають змогу наймати дуже високооплачуваних адвокатів, які чіпляються до кожної коми, до кожного параграфа і виносять мозок нашим міжнародним партнерам по кожному з цих епізодів. Відповідно, це все впливає на терміни розгляду таких запитів. Тим, тим не менш, ми намагаємось максимально використовувати той стандартний інструментарій, який ми маємо в рамках вже існуючих механізмів, так і максимально прискорювати, скажімо, досягнення нових домовленостей і використання нового інструментарію. Зокрема, ви вже перед цим мене питали стосовно угоди з Євроюстом. Це надзвичайно важлива віха у нашому розвитку взаємин з Європейським Союзом. Щоб ви собі уявляли, переговорний процес щодо укладення цієї угоди тривав понад десять років. Понад п'ять років, фактично, не дивлячись на майже парафований варіант, нічого не зрушувалося з місця. Нарешті ми отримали згоду європейської сторони і готовність підписати цю угоду. Нарешті ми бачимо усі передумови для підписання цього документу з української сторони. Протягом буквально ближчого часу ця угода буде підписана. Що вона нам дає? По-перше, це нові механізми більш оперативного отримання інформації з питань боротьби з транскордонною злочинністю, боротьбою з відмиванням коштів. Це зовсім інший рівень використання тих можливостей, якими володіють всі країни-члени. По великому рахунку, Це дозволить нам значною мірою пришвидшити виконання наших запитів. І маю сказати, що Генеральна прокуратура України є основним компетентним органом України, який відповідає за реалізацію цієї угоди, і це буде неперевершеним результатом, який ми отримаємо вже ближчим часом. Далі, звичайно, за нашою стороною це налагодження ефективної співпраці з нашими європейськими партнерами.
Е, Минулого тижня у вас була досить активна така е, робота в відрядженнях і з Юрієм Віталійовичем, і ви самі, окрім Євроюсту, ви ще були десь відрядженнях. Розкажіть про, ну, вашу, по суті, роботу вже на посаді генпрокурора, е, заступника генпрокурора.
Угу. Візит до Брюсселю нашої делегації був надзвичайно насиченим і дуже корисним. По-перше, попри всі бюрократичні правила і норми, найкращий діалог ти маєш з тими партнерами, яким ти можеш мати змогу подивитись в очі, відчути їх, відчути, чим дихає Брюссель чи окремі держави-члени. Ми мали дуже змістовні дискусії стосовно того самого славнозвісного санкційного списку, який так турбує мільйони наших співвітчизників і керівництво держави. Мушу сказати, що, слава Богу, на даному етапі ми маємо достатньо гарні перспективи в плані продовження цих санкцій як в рамках Європейського Союзу, але ми розуміємо, що це не є нашою кінцевою метою. Нашою кінцевою метою є притягнення винних до відповідальності. В цьому, в цьому контексті маю зазначити, що я був неоднократно присутній на робочих нарадах, коли керівництво Генеральної прокуратури давало вельми чіткі орієнтири щодо термінів передачі тих проваджень до суду. На щастя, сьогоднішній день ми маємо додаткові елементи, які дозволяють нам рухатись вперед, навіть попри те, що відповідні особи переховуються від кримінального переслідування, і ми всі чудово знаємо, в якій це країні. Процедура спеціального розслідування, так звана in absentia, дозволяє нам передавати справи в суд і нашому суду проголошувати вироки у цих кримінальних провадженнях іменем України навіть за відсутності ключових фігурантів. Крім того, ми активно працюємо з Верховною Радою України, з іншими зацікавленими стейкхолдерами, щоб ближчим часом отримати законодавчі додаткові інструменти, які дозволили б нам більш ефективно працювати як в плані замороження активів, а точніше сказати, буде арешту, так і їхньої подальшої конфіскації або процедури так званої спеціальної конфіскації.
Наразі ми знаходимося лише всередині цього шляху, але я сподіваюся, що вже ближчим часом ми матимемо цей додатковий інструмент. Тобто, якщо брати традиційну модель, перший крок – це вирок українського судочинства. Як ми вже знаємо з попереднього досвіду, наприклад, у справі того ж Павла Лазаренка, альтернативною моделлю може бути проголошення вироку щодо того чи іншого фігуранту іноземною юрисдикцією. Після цього вступає, е, е, існує дві конвенції в рамках Ради Європи, членами яких є Україна, як і інші члени Ради Європи, щодо протидії відмиванню коштів. Після проголошення вироку іноземним судом е, держава України розпочинає переговорний процес, який дозволяє е, е, розпочати саме процес розподілу конфіскованих е, грошей, активів, власності і так далі. І буквально цими днями ми чекаємо е, узагальненої практики від Ради Європи в частині розподілу конфіскованих активів. Так що це теж є доволі перспективним шляхом.
А, і от дуже таке важливе питання під кінець програми – це тема офшорів. Чи будуть от вестися якісь перевірки, а, якісь слідчі дії щодо цієї інформації, тому що зараз це питання активно, трошки вже впала хвиля, але все одно активно маніпулювалося різними медіа, політичними силами. І, напевно, в таких речах, щоб уникнути цього маніпулювання медійного, мало би поставити крапку якраз Генеральна прокуратура.
А, дивіться, чинний законодавець визначив це сферою компетенції НАБУ. Безумовно, Генеральна прокуратура буде готова надати максимальну як консультативну, так і практичну допомогу в контексті забезпечення міжнародно-правової допомоги такому розслідуванню. Безумовно, це питання є надрезонансною, і вона потребує відповіді. Ми забезпечимо реалізацію всіх можливих механізмів для того, щоб якомога швидше притягти до відповідальності винних осіб.
Ось тут у нас хвилина до кінця програми лишається. І от у мене питання. Молода, дуже незвичайна команда для Генпрокуратури, дуже неочікувано. Яку максимальну ціль ви для себе ставите от в тій команді, можливо, навіть трошки камікадзе, щоб крайня ціль ваша?
А, чесно кажучи, ми думаємо, що ми поставили собі реальні цілі. Якщо в двох словах, завдання на цей рік. Перше – це очищення Генеральної прокуратури. Це не тільки прихід нових облич, прикладом якого є, власне, в тому числі я і два інших заступника. Це запуск е, Генеральної інспекції. Це Охота чи полювання за колишніми та чинними віпами. Ми чітко розуміємо, що в нас немає будь-якого попереднього списку осіб, яких ми хотіли б притягнути до відповідальності. Для нас є абсолютно рівними як представники попередньої команди, так і ті можновладці, які на сьогоднішній момент порушують закон. Третій, не менш важливий напрямок роботи на цей рік – це гуманізація кримінального процесу. Юрій Віталійович знаходиться в активній взаємодії з омбудсменом, і ми вже буквально цими днями розглянули можливість запровадження більш, скажімо, більш м'яких засобів для тих осіб, які знаходяться ув'язнені дуже тривалий час.
І, ну що ж, це дуже це дуже позитивна е, така річ прозвучала для нас в кінці. Е, на жаль, маємо закінчувати програму. Сьогодні в мене в гостях був е, заступник генерального прокурора Євгеній Єнін. З вами був Володимир Карагяур. До побачення.